Знайомтеся, це Малинський районний суд Житомирської області, основна функція якого – здійснення правосуддя на території двох громад – Малинської міської та Чоповицької селищних рад. За захистом порушеного права громадяни звертаються до суду, розраховуючи на вирішення своєї справи об'єктивно і справедливо у розумні строки. Це розповідь про нас, двадцять сім працівників Малинського суду.
В штаті нашого суду передбачено шість посад суддів, з яких на сьогоднішній день фактично зайнято лише чотири. Дві посади судді є вакантними. Щороку на розгляд нашого суду надходить близько чотирьох тисяч матеріалів справ проваджень, з яких щороку кожен суддя розглядає близько тисячі трьохсот цих матеріалів. Дане навантаження дозволяє утримувати наш суд на сьомому-восьмому місці в області по навантаженню.
Для того, щоб суд запрацював, недостатньо лише одних суддів. Потрібно набрати команду людей, які знаються на тому, як організувати щоденну роботу. Керує такою командою керівник апарату суду.
Команда апарату – це кваліфіковані працівники, начальники та заступники відділів, помічники суддів, секретарі судового засідання, спеціалісти, судовий розпорядник та архіваріус. Вони щоденно забезпечують роботу суду, отримують та опрацьовують документи для передачі їх суддям для розгляду, забезпечують фіксацію судових засідань, звернення до виконання судових рішень, направлення усієї судової кореспонденції. Це копітка щоденна робота, яка лежить на плечах групи професіоналів. Кожен з них – це маленьке коліщатко великого механізму.
Діяльність установи забезпечують її структурні підрозділи, що працюють за своїм напрямом роботи. Функціонують два відділи – відділ діловодства та документального забезпечення, відділ організаційно-процесуального забезпечення судових засідань та сектор господарського матеріально-технічного забезпечення суду. Суд забезпечує відкритість у комунікаціях з медіа та громадськістю. Важливу роль у цьому відіграє суддя-спікер, який наділений повноваженнями висвітлювати позицію суду щодо прийнятих рішень, надавати коментарі та інтерв'ю, налагоджувати співпрацю із ЗМІ.
Гласність, прозорість та відкритість – основні принципи роботи Малинського районного суду. Суд має офіційний сайт та сторінку у соціальній мережі Facebook. На сайті ми висвітлюємо новини, анонси, дані щодо резонансних справ. У розділі «Інтерв'ю, коментарі, відповіді» ви можете знайти статті на актуальні теми. Малинський районний суд завжди готовий до спілкування з громадськістю та медіа, зокрема до проведення таких публічних заходів, як брифінги та прес-конференції. Моє завдання як судді-спікера суду є надання повної інформації щодо роботи суду, зокрема прийнятих рішень. Маю надію, що всі вжиті нами заходи у майбутньому сприятимуть відновленню довіри не лише до нашого суду, а й до судової системи в цілому.
Важливу роль в роботі суду відіграють електронні комунікації суду та застосування технічних засобів.
З жовтня дві тисячі двадцять першого року почали функціонувати електронний суд, електронний кабінет та підсистема відеоконференц-зв'язку. Це дозволяє сторонам віддалено подавати процесуальні документи та отримувати судові документи в електронному вигляді, проводити судові засідання в режимі відеоконференц-зв'язку поза межами приміщення суду. Також активно використовується доставка ес ем ес-повісток про дату і час судових засідань. Особливу увагу хочу звернути на роботу секретарів судових засідань, які щоденно забезпечують повну фіксацію судових засідань технічними засобами. Цифровий носій є невід'ємною частиною матеріалів справи та містить звуко- та відеозапис процесу розгляду судової справи.
У дві тисячі двадцять першому році Малинський районний суд Житомирської області бере участь у новій фазі ініціативи «Модельні суди», що реалізується проєктом Є С «Право Джастіс».
Клієнтоорієнтований суд – нова реальність. Сподіваємось, участь у цьому проєкті допоможе поширити кращі досліди доступності правосуддя, клієнтоорієнтованості та безпеки суду. Ми щодня працюємо над покращенням позитивного іміджу суду, якістю обслуговування відвідувачів, комунікацією з людьми та підтримкою вразливих людей у нашому суді.
З питанням щодо роботи суддею ми звернулися до Валентини Хомич. Якби вам довелося написати замітку чи іншого жанру матеріал про роботу судді, про що б ви написали?
Я би написала про ту роботу, яка передує ухваленню судового рішення, бо така робота не є очевидною для учасників процесу, однак потребує багато часу та уваги, адже здійснення правосуддя не обмежується проведенням судових засідань, великі інтелектуальні ресурси витрачаються на вивчення матеріалів справи, підбір судової практики, визначення законодавства, яке має бути застосоване, та підготовку проекту судового рішення. А з огляду на кількість справ, які надходять до суду, робота суддів, помічників та секретарів часто триває понад восьмигодинний робочий день.
п'ятнадцятого грудня в Україні відзначають День працівників судів. Що ви побажаєте всім працівникам апаратів судів і вашого суду, зокрема?
Шановні колеги, ось і настало наше професійне свято День працівників суду. У нас сформувався професійний висококваліфікований колектив. Мені дуже приємно, що більшу частину цього колективу складають жінки. Надіюсь, і жінкам приємно працювати з такими чоловіками, як ми. Адже висококваліфікованих професійних чоловіків дуже мало. Тож хочеться побажати, колеги, щоб держава цінувала вашу працю і гідно оплачувала ваші труди. Зі святом, дорогі колеги!
Незважаючи на всі негаразди, ми з оптимізмом дивимося у світле майбутнє нашого суду. У планах суду завершення ремонтних робіт, облаштування зручної рецепції, зон очікування та навігації приміщення суду, а також взяття під охорону службою судової охорони.
Сьогодні, шостого грудня, Україна відзначає велике державне свято – День Збройних сил України. Малинський районний суд має за честь приєднатися до привітань наших героїв.
Дорогі захисники та захисниці, ви ті, хто щодня робить щось неймовірне. Ви боретеся за нашу перемогу та волю українського народу. Ви найкращі в світі воїни, які щодня дарують нам світанок віри, надії та любові.
Ви нескорені та мужні, нездоланні та витривалі, незламні, самовіддані та благородні, сміливі та хоробрі.
Ви наша гордість та захист. Ви мужньо та надійно бороните нашу землю ціною власного здоров'я та життя.
Як би не було вам важко, але вже точно не буде соромно. Лише одне має значення – вільне та мирне майбутнє нашої батьківщини та наших дітей.
Завдяки вашому незламному духу Україна вистояла та залишається незалежною.
Ми любимо вас та пишаємось вами. Повертайтесь живими та здоровими. Перемог нам усім! Слава Збройним силам України! Слава Україні!